Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх сьогодні на цій нашій вечірній молитві і запрошую до цієї чергової подорожі кроками до незалежності. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Сьогодні всю нашу молитву ми розпочнемо з уривку з Євангелія від Матея, це 4 глава, 1-11 стих. Це той уривок, який розповідає про спокуси Ісуса Христа. Ми з вами говорили про те, що один з моментів незалежності людини і як особистості – це те, що ми маємо пізнати себе. Ми маємо знати і розуміти, чого ми варті. А найкращим засобом такого пізнання є тоді, коли людина потрапляє в якусь, не то що екстрену, якусь скрутну ситуацію. Ситуація, яка вимагає від тебе неординарної дії. І от на прикладі Ісуса Христа я хочу, щоб ми зрозуміли, що значить побачити спокусу і чому так важливо є це в нашому житті. Від моменту, коли ми, як читаємо Святе Письмо, бачимо Ісуса Христа 12-літнім в Єрусалимському храмі і аж до Його появи на річці Йордан, ми про нього нічого не знаємо. І багато хто людей питається, чому немає нічого, чому в Євангеліях нічого не сказано про це. Відповіді дуже простою. Потрібно знати культуру ізраїльтян. Тому що в 12 років для них є свято, для кожного хлопчика є свято. Йому дано право читати Тору. І в 12 років він складає екзамен на розуміння Тори, і йому дозволено перед всією громадою читати ось цю священну книгу Тору. Це велика честь. Це ознака того, що цей хлопчик стає самостійним, що він уже є дорослий, відповідальний і що він може бути нести на собі право відповідальності. А в 30 років ось цей чоловік вважався, що він досягнув певної мудрості, життєвої мудрості. І в 30 років кожному чоловікові дозволялось уже бути тим, хто навчає інших. Йому дозволялось бути вчителем. І от від 12 до 30 років це був період, коли відбувалося формування чоловіка, і людина здобувала життєву мудрість, освіту. А з 30 він мав право навчати. І от Ісус Христос, досягнувши 30-ліття, отримує право на навчання. Він приходить на річку Йордан до Івана Хрестителя, там охрещується. Відбувається свідчення про те, хто це є, що це є вибраний Месія. І в той момент, як каже Євангелист Матей, Дух Святий взяв Ісуса, повів на пустелю, де той перебував 40 днів у пості, тобто практично не ївши і не пивши. І в момент, коли він зголоднів, тобто його сили практично залишили, він обезсилив, відбувається спокуса. Приходить диявол і спокушає Ісуса Христа. І от саме в цей момент, коли Ісус був найбільш ослаблений, відбулася боротьба. І в цей момент Христос не просто боровся з дияволом, але Христос пізнавав свою силу, пізнавав оцю мудрість, яку здобув, і завдяки якій Він може тепер протистояти дияволові. Я прошу всіх, <clears throat> на описі до цієї нашої молитви є ось цей вказаний уривок з Євангелія від Матея, але всім сьогодні прошу всіх вечором цей уривок ще раз собі перечитати з роздумами. Так от, пізнання спокуси в нашому житті – це є розпізнання небезпеки. Пізнання спокуси – це пізнання ворога, пізнання того, хто хоче тебе знищити. Для духовного життя, тобто для духовної незалежності, ми маємо розпізнати спокуси. Адже в молитві «Отче наш» ми так і молимось: не веди нас у спокусу і визволи нас від лукавого.
Не веди у спокусу, тобто дай пізнати небезпеку, а не веди, а визволи від лукавого, не дозволь мені вчинити гріх, до якого мене хочуть звести. Як розпізнати спокусу? Все дуже просто. Є 7 смертних гріхів. Є гріхи проти тіла, є гріхи так звані церковні, є гріхи, які кличуть про помсту до неба. Тобто в кожному молитовнику або чи в кожному катехизмі є так звана ось ця катехизмова частина, де перераховані гріхи, які людина, тобто вчинки, які людина, зробивши, тим самим порушує Божу заповідь, порушує Божий закон. І от коли людина буде знати ці гріхи, вона повинна не просто знати про ці гріхи, але як цей гріх може війти в наше життя. Візьмемо, до прикладу, гріх гордині. І на прикладі нашої держави, війни, цей гріх гордині дуже легко можна побачити. Побачити в особі людей-політиків, людей військових навіть, цивільних людей. Це люди, які, зробивши якусь невеличку, щось зробивши, роздувають оцю свою дію як щось неймовірно, неймовірна подія, щось таке екстраординарне, зробивши щось маленьке, що входить в його обов'язки, скажімо так, політики. Прийняли якийсь там черговий, не знаю, закон для того, щоб наше суспільство могло бути вільним. І вони про це розмусолюють, розповсюджують, розпіарюють, як наче те, що це неймовірна подія. Так, це важлива подія. Але через ось таке от піарство люди привертають до себе особливу увагу. Люди намагаються накинути іншим думку, що без них цей закон був би не прийнятий, що саме від них цей закон залежить. І тоді інші люди починають їх хвалити, захоплюватись ними. Ось, ось він, це ідол.
І як результат, такі депутати, вони починають себе вважати неймовірними людьми, і що всі перед ними мають преклонятися. Я хочу, як на завершення, щоб ви зрозуміли, як діє спокуса. Оце марнослав, це дія, яка знищує особистість. Цю історію я почув від одного капелана Хаджі Мурата, він мусульманин, і він розповів історію, яка була колись в мусульманському світі. У мене погана дуже пам'ять на певні історичні події і імена. І от цей Хаджі Мурат, він розповів історію одного полководця. Що цей полководець, мусульманин, він не програв жодної битви. І весь народ його почав дуже восхваляти, що раз він є воєначальником нашої армії, ніхто Османську імперію не здолає. І от помирає старий султан, на його місце приходить молодий, і до півроку цей молодий султан бере і звільняє з посади цього воєначальника. Весь народ обурився. Чому? Це загроза нашій державі, ми програємо. На що цей молодий, але дуже мудрий султан відповів: ви забули великого Аллаха, тому що всі війни виграє Всевишній Бог, а не людина. А ви з людини зробили Бога. Ця історія мене дуже вразила, тому що ми дуже часто робимо з когось Бога. Коли в 22-му році почалося повномасштабне вторгнення, скільки людей довірилось Богові? Скільки людей було в храмах на молитві, щирій молитві? Скільки людей докладало зусиль для того, щоб зупинити ворога і перемогти? І скільки людей покладалось на Бога? І от коли почались успіхи нашої армії, стався дуже маленький такий, знаєте, парадокс. Люди почали забувати Бога. Люди перестали молитись. Моляться зараз тільки ті, хто дійсно кого торкнула ця війна. Але більша частина людей покинула Бога. Тому що почали вірити в зброю, почали вірити в незламність наших військових. Так, вони є незламні. Але ця віра, відхід від Бога закінчився великими трагедіями.
Це Бахмут, Часів Яр, Авдіївка. Це повторне вторгнення Росії в Харківську область. Все це є наслідок того, що ми впали в гординю, понадіялись на себе, відкинули Бога. Ось як діє спокуса. Тому наш обов'язок знати гріх, кожен гріх, знати, що цей гріх може принести в наше життя, і знати, як цей гріх може війти в наше життя, а також знати, як з цим гріхом боротися. Пізніше ми з вами про це будемо говорити. Але зараз важливий є момент – бачити спокусу, пізнати її, розуміти, що в такий спосіб нас хочуть поневолити і знищити. Тому, коли молимось молитву «Отче наш», звернімо увагу на ці слова. І не веди нас у спокусу. Тобто дай мені, Боже, розум і мудрість, і знання пізнати спокусу, пізнати ту річ, яка хоче забрати мою незалежність. Прошу всіх до молитви. <clears throat> В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. Допоможи віднайти всіх безвісті зниклих. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цю сьогоднішню ніч, даруй нам тиху, спокійну ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!